Бачите, вже дорослі, вже ви більші.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А й той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А й той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А й той третій праздник, святе Водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Молодці, дівчатка, молодці, дякуємо вам за колядочку славну, спасибі, дай Боже вам сил. Так, хто наступний? Ілюша?